Право відкрити меморіальну дошку надається побратимам Саші, Кухарському Роману і Сигназієвському Віталію. Будь ласка.
Господи, всемогутній Боже, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь Олександра Іщука.
Я звертаюсь до вас, діти, що ви повинні пам'ятати і назавжди цінувати тих солдатів, яких серед нас вже немає. Вони боролися за вільну Україну, вони боролися за те, щоб ви, ми всі, жили у мирі, в злагоді. А до батьків велика шана від районної державної адміністрації, від районної ради, глибока вам повага за вашого сина, за героя.
Немає сумніву, що меморіальна дошка Олександру Іщуку не стане просто табличкою на стіні будівлі школи, що згадка про одного із тисяч полеглих у боях за незалежність передаватиметься із покоління в покоління, що на подвигах героя виростуть діти, котрі розбудують нову, сильну, єдину, не на папері, а по духу Україну. Слава Україні!